Сумський кадетський корпус в цьому році стане ще потужнішим та сучаснішим. Рішення щодо розвитку подібних ліцеїв прийняла Рада національної безпеки та оборони України. Це гарна новина для шестисот кадетів, а особливо для тих, які цього року вперше почули кадетський дзвоник. Детальніше далі Роман Філонов.
Перший дзвоник пролунав для першокурсників Сумського кадетського корпусу. Тепер для них розпочнеться зовсім інше життя, як і для їх рідних, адже тут їх сини, племінники та онуки.
Я очень рада, что у меня сын будет расти настоящий мужчина. Вот это для меня это самое основное.
Более сейчас в стране такие дела, надо были, чтобы были защитники Родины, надо готовить новую смену, новую защиту.
перше вересня цього року для кадетів має стати знаковим. На Сумський кадетський корпус очікують позитивні зміни. Рішення Р Н Б О з цього питання вже є.
Будет усилена учебно-материальная база, усилена э, офицерами, воспитателями, которые имеют боевой опыт. Вот. Поэтому, я думаю, само количество э, кадет, лицеистов, оно будет увеличено.
Дві роти, майже двісті юних хлопчиків вже в унісон марширують, виконують команди та співають гімн. Вони отримують перші в своєму житті погони. Тепер ці стіни стануть для них рідними. Влад приїхав з Донецької області, готувався до вступу давно, посилено займався спортом.
Влад семиборец, любит плавать, и для него это хорошие перспективы, э, подготовка также физической формы. Э, И я знаю, тут хорошо м, обучение на высоком уровне.
На його батьківщині зараз війна, тому, говорить, вступив до кадетського корпусу, щоб у майбутньому захищати своїх рідних та країну.
Я хочу защищать свою родину, потому что то, что творится сейчас там, это просто ужас. И надо помогать и защищать родину.
А Євген став кадетом, аби бути схожим на дідуся та батька. Вже на другий день став командиром свого відділення.
Я с детства хотел стать военным, как, как мой отец. Люблю форму, хочу служить Украине.
І Максим наполягає, сам захотів піти в кадети. Батьки лише запропонували. Відбір пройшов легко, адже поряд були друзі.
Друзья рассказывали, что тут хорошо. Потом поступают в высшее учебное заведение, и мне тоже захотелось, потянуло меня сюда.
Сьогодні для шестисот юнаків з тринадцяти до сімнадцяти років починається навчальний рік, який суттєво відрізняється від школи, училища чи технікуму, адже саме вони в майбутньому стануть захисниками нашого краю. Роман Філонов, Олександр Сокол. Новини С Т С.